Molya преться від коробочки з фарбами.
Molya, там нічого такого немає.
Ти в них валер'янки додала чи що?
Та ні. Мені більше коробочка сама подобається, видимо, не фарби.
Не знаю, не знаю. На інші коробочки вона так не реагує.
На її.
Чимось вона їй таки пахне смачним, мабуть.
<laughs> Та я її ледь утримую. <laughs> Molya, там валер'янки немає. Чесно.
Може, щось інше пахуче, що їй теж дуже заходить.
Нормально. Сразу видно, кішка художник.
Угу.
Не може пройти мимо. Все, молодець. Всі кутки вийдуть.
<laughs>
Ну, дякую. Ну, це все в шерсті. І я в шерсті. Та ти вже натерла всі кутки. Ну, хватить. Ну. Добре, якщо так зробити. І отак. Її коробочка впре.
Тю. А, ну хоча так, кішка, коробочка, в принципі, все сходиться.
Все, більш не треба? Моль, більш не треба? Ні, треба. Ну, ще й лапоньку отак туди просу.
Зараз вона ще й цими маленькими коробочками з фарбою пофутболить.
Угу. Та само собою.
Все, тепер це її нова подушечка.
<laughs> Щаслива кішка.
Угу. Чутно щасливе муркотіння.
Дали погратися.
Ой, скажи мур.
Все, я можу забирати. Можу забирати. Награлась.